Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – порівняння натуральних чисел, числові нерівності. В житті нам часто доводиться порівнювати числа. Розглянемо приклад. На першому малюнку 3 яблуки, а на другому 7. Ми можемо порівняти і зробити висновок. 3 менше, ніж 7. Ми можемо записати ще в такому вигляді. 7 більше, ніж 3. Отже, результат порівняння чисел записують за допомогою знаків більше або менше. Для порівняння натуральних чисел ми будемо використовувати правило. Розглянемо правило 1. Із двох натуральних чисел меншим є те число, у записі якого менше цифр. Наприклад, порівняти 96 та 830. 96 – це двоцифрове число, тому воно буде менше, ніж 830, яке є трицифровим числом. Розглянемо наступне правило, яке використовується тоді, коли у записі натуральних чисел однакова кількість цифр. Таким чином, якщо у запису двох натуральних чисел однакова кількість цифр, тоді числа порівнюють порозрядно, починаючи з найстаршого розряду. Наведемо приклад. Порівняти 3574 та 3547. Обидва ці числа чотирицифрові, тому їх будемо порівнювати порозрядно. Починаємо порівнювати з найстаршого розряду. Наглядно ілюструємо на схемі. Порівнюємо 3 та 3 однакові, переходимо до наступного розряду, 5 та 5 також однакові, переходимо до наступного розряду, 7 більше, ніж 4, отже і перше число 3574 буде більше, ніж 3547. Розглянемо приклади. Порівняйте числа, результат запишіть за допомогою знаків менше або більше. Перший приклад – порівняти 385 та 3786. У записі першого числа лише 3 цифри, тому воно буде менше, ніж друге число. 385 менше, ніж 3786. Приклад 2. Порівняти 95 635 та 2597. Перше число п'ятицифрове, а друге число чотирицифрове. За правилом, п'ятицифрове буде більше, ніж чотирицифрове число. Наступний приклад. Порівняти 85 231 та 85 213. У записі цих чисел однакова кількість цифр. Обидва ці числа п'ятицифрові. Будемо порівнювати їх порозрядно, починаючи з найстаршого розряду. Порівнюємо 8 та 8 однакові. Наступне 5 та 5 також однакові. Переходимо до наступного розряду. 2 та 2 також однакові. А вже цифри в наступному розряді 3 більше, ніж 1, тому і перше число 85 231 буде більше, ніж 85 213. Порівнювати можемо не лише числа, але і значення числових виразів. Наприклад, порівняти добуток 25 помножити на 3 і суму 32 додати 41. Для того, щоб порівняти значення числових виразів, ми повинні обчислити ці значення. Обчислюємо 25 помножити на 3 дорівнює 75, обчислюємо 32 додати 41 дорівнює 73. Оскільки 75 більше, ніж 73, то 25 помножити на 3 більше, ніж 32 додати 41. Розглянемо поняття числова нерівність. Отже, це запис, у якому два числа сполучені знаком нерівності. Наприклад, 10 менше, ніж 25 – це приклад числової нерівності. Числова нерівність – це запис, у якому два числові вирази сполучені знаком нерівності. Приклад, 25 помножити на 3 більше, ніж 32 додати 41. Числова нерівність – це також запис, у якому числовий вираз і число сполучені знаком нерівності. Наприклад, 10 помножити на 5 більше, ніж 1. Розглянемо особливу нерівність, яка має назву подвійна нерівність. Розглянемо запис, який ви зараз бачите на екрані. 5 менше, ніж 7, менше, ніж 9. Цей запис означає, що число 5 менше від числа 7, а число 7, в свою чергу, менше від числа 9. Цей запис ми можемо прочитати інакше, а саме, число 7 більше за 5, але менше від 9. Отже, запис такого вигляду будемо називати подвійною нерівністю. Запам'ятайте, що читати подвійну нерівність будемо починати з середини. Отже, читаємо подвійну нерівність. 7 більше від 5, але менше від 9. Будемо працювати з підручником, розглянемо номер 143. Завдання. Заміни зірочку знаком більше, менше або дорівнює. Починаємо з першого завдання. Необхідно порівняти 3753 та 37 531. Будемо порівнювати. У записі числа 3753 4 знаки, а в записі числа 37 531 5 знаків. Отже, перше число буде меншим, і ми ставимо знак менше. Ми користувались правилом 1. Розглянемо тепер друге завдання – порівняти 82 371 і 9999. Пояснюємо. Число 82 371 п'ятицифрове, а число 9999 чотирицифрове. За правилом 1 п'ятицифрове число буде більшим. Ставимо знак більше. Третє завдання. Умова. 452 треба порівняти з числом 373. Обидва ці числа трицифрові. Починаємо порівнювати з найстаршого розряду. У розряді сотень 4 бачимо, а в другому числі в розряді сотень 3. 4 більше, ніж 3, отже 452 більше, ніж 373. Користувались правилом 2. Четверте завдання – порівняти 542 982 і число 542 928. Обидва ці числа шестицифрові. Починаємо порівнювати порозрядно, починаючи з найстаршого розряду. Отже, 5 та 5 однакові, 4 та 4 однакові, 2 та 2 однакові, 9 та 9 однакові, а вже наступний розряд 8 більше, ніж 2, отже і перше число буде більше, ніж друге. Поставили знак більше. П'яте завдання. Необхідно порівняти 5 мільйонів 725 тисяч 1 та 5 мільйонів 725 тисяч 1. Корисно іноді прочитати ці числа, і ми зрозуміли, що вони є однаковими. Ставимо знак дорівнює. Шосте завдання – порівняти 42 370 та 42 371. Перше число буде меншим, ніж друге число. Ми ставимо знак менше. Розглянемо номер 147. Що менше? Запиши відповідь за допомогою знака менше. Отже, перше завдання ми будемо порівнювати 5 кілометрів та 5001 метр. Щоб порівняти, ми повинні прийти до однакових одиниць вимірювання. Переведемо кілометри в метри. Згадаємо, 1 кілометр – це 1000 метрів, тому 5 кілометрів – це 5000 метрів.
Ми порівнюємо 5000 метрів і 5001 метр. Зрозуміло, що 5000 метрів буде меншим, ніж 5001 метр, тому такий самий знак ставимо і в умові. Висновок: 5 кілометрів менше, ніж 5001 метр. Розглянемо друге завдання. Необхідно порівняти 51 сантиметр та 5 дециметрів. Перейдемо до однакових одиниць вимірювання. Пригадаємо, 1 дециметр – це 10 сантиметрів, тому 5 дециметрів – це 50 сантиметрів. Ми порівнюємо 51 сантиметр та 50 сантиметрів. 51 сантиметр більше, ніж 50 сантиметрів, і тому 51 сантиметр більше, ніж 5 дециметрів. Але зверніть увагу, нам відповідь треба записати, я підкреслюю, за допомогою знака менше. Тому ми можемо записати відповідь, що 5 дециметрів менше, ніж 51 сантиметр. Третє завдання розглядаємо. Будемо порівнювати 4 тони 2 центнери та 41 центнер. Щоб порівняти, перейдемо до однакових одиниць вимірювання. Пригадаємо, 1 тонна – це 10 центнерів, 4 тонни – це 40 центнерів, та ще 2 центнери – це буде 42 центнери. Зрозуміло, що буде більше, ніж 41 центнер. Ми ставимо знак більше. А враховуючи, що відповідь треба писати за допомогою знака менше, ми записуємо відповідь 41 центнер менше, ніж 4 тони 2 центнери. Четверте завдання. Умова. Порівняти 7 кілограм 300 грам та 7199 грам. Переведемо 7 кг 300 грам у грами. 1 кг – це 1000 грам, 7 кг – це 7000 грам та ще 300 грам. Отже, 7300 грам. Порівнюємо із 7199 грам. Зрозуміло, що 7300 грам буде більше, ніж 7199 грам. Відповідь записати за допомогою знака менше. Отже, відповідь буде 7199 грам менше, ніж 7 кілограм 300 грам. Завдання виконали. Розглянемо номер 151. Завдання. Прочитай подвійну нерівність. Згадаємо, що подвійну нерівність починаємо читати з середини. Отже, перша подвійна нерівність читається таким чином. А більше за 12, але менше від 37. Прочитаємо другу подвійну нерівність. Починаємо читати з середини. А більше за 192, але менше від 207.
Третю подвійну нерівність читаємо. Починаємо з середини. А більше за 9272, але менше від 12152. Навчилися читати подвійну нерівність. І запам'ятали, що її починаємо читати з середини. Розглянемо номер 154. Необхідно порівняти значення виразів. Розглядаємо перше завдання. Необхідно порівняти значення виразів 25 помножити на 3 плюс 36 і виразу 12 плюс 35 в дужках і результат помножити на 3. Щоб порівняти значення виразів, необхідно знайти значення цих виразів. Отже, знаходимо значення виразу 25 помножити на 3 і додати 36. Спочатку виконуємо дію множення. 25 помножити на 3, це у нас буде 75. 75, можемо надписати угорі. Друга дія 75 додати 36. Виконуємо додавання. Кому важко виконати усно, можна виконати в стовпчик. Виконуємо 6 додати 5 – 11, 1 пишемо, 1 пам'ятаємо. 7 додати 3 буде 10 та 1 – 11. Отже, результат буде число 111. Тепер знаходимо значення виразу 12 додати 35 в дужках, 12 додати 35 і результат помножити на 3. Спочатку дію в дужках. 12 додати 35 дорівнює 47. Підписали результат над нашим завданням. Наступна дія 47 треба помножити на 3. Виконуємо множення в стовпчик. 3 помножити на 7 – 21, 1 пишемо 2, пам'ятаємо. 3 помножити на 4 – 12 і додати 2 – 14. Отже, одержали 141. Обчисливши значення наших виразів, ми одержали числа 111 та 141. Порівнюємо. 111 менше, ніж 141. Отже, значення першого виразу 25 помножити на 3 плюс 36 буде меншим, ніж значення другого виразу 12 плюс 35 у дужках, результат множимо на 3. Ми виконали перше завдання. Тепер виконуємо друге завдання. Нам необхідно порівняти значення наступних виразів. Отже, розглядаємо перший вираз. 205 поділити на 5, відняти 23. Знаходимо значення цього виразу. 205 необхідно поділити на 5. Виконуємо ділення. 20 поділити на 5 буде 4.
Зносимо п'ятірку, 5 поділити на 5 буде 1. Таким чином ділення виконали. Наступне від 41 треба відняти 23. Віднімаємо. 1 відняти 3 не можемо, 11 відняти 3 буде 8. Тут уже не 4 залишилось, а 3, 3 відняти 2 – 1. Отже, результат – це число 18. Тепер ми знаходимо значення другого виразу з умови, а саме вираз 278 відняти 125 у дужках і результат поділити на 9. Виконуємо дію в дужках. 278 відняти 125. 8 відняти 5 – 3, 7 відняти 2 – 5, 2 відняти 1 – 1. Далі нам треба 153 поділити на 9. Скористаємося діленням куточком. 15 поділити на 9, беремо по одному, 1 помножити на 9 буде 9, віднімаємо, 15 відняти 9 буде 6, зносимо трійку, 63 поділити на 9 буде 7. Перевіряємо, 7 помножити на 9 – 63. Ми знайшли значення другого виразу і записуємо відповідь 17. Таким чином, нам треба тепер порівняти два числа 18 та 17. 18 більше, ніж 17, отже, робимо висновок, що значення першого виразу, а саме того, що заданий в умові, я переписую, значення першого виразу буде більшим, ніж значення другого виразу з умови. Ми поставили знак більше і завдання виконане. Таким чином, ми сьогодні навчились порівнювати числа, познайомилися із числовими нерівностями. Вдома опрацюйте параграф 2, виконайте схожі завдання, щоб закріпити матеріал. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!